Псевдоволонтеру із Калуша, який привласнив понад один мільйон гривень благодійників, повідомили про підозру.
Чоловік ошукав більше двадцяти громадян, зокрема й військових, які наразі перебувають на фронті.
Із фронту на весілля. Історія воїна Сергія Карпика і його коханої, які вирішили одружитися під час війни.
Ми щасливі. Любимось.
У Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку, присвячену двадцятип'ятирічній праці місцевих кінематографістів.
Зібрані унікальні фотосвітлини, які, на жаль, не можна зараз побачити в інтернеті чи в інших чи архівних установах.
Прокуратура повідомила про підозру калушанину, який привласнив понад один мільйон гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України. Про це повідомила представниця департаменту кіберполіції Христина Мандибура. За її словами, чоловік із травня до серпня дві тисячі двадцять другого року розміщував у соцмережах оголошення про збір грошей на потреби української армії. Також він публікував повідомлення про допомогу волонтерам у купівлі деяких товарів. Чоловік збирав пожертви на особисті банківські рахунки, щоб придбати автомобілі, прилади нічного бачення, безпілотники та тепловізори. Наприкінці серпня Суспільне повідомляло, що цим псевдоволонтером є Віталій Хемич, син підприємця та екс-депутата Калуської міської ради Ігоря Хемича. Після того, як обурені люди почали поширювати інформацію про псевдоволонтера, він опублікував відеозвернення у Фейсбуці, в якому зізнався, що є залежним від азартних ігор.
Прошу вибачення в кожного, хто перекидав мені кошти. Я хочу зізнатися, що я ігроман і завжди мене витягували батьки і брат, але вони в цьому не винуваті. Я буду просити про допомоги в них, щоб повернути кожному кошти.
За попередніми даними, чоловік ошукав більше двадцяти громадян, зокрема й військових, які наразі перебувають на фронті. Сума завданих збитків становить понад один мільйон гривень. На даний час правоохоронці встановлюють остаточну кількість потерпілих та суму завданих збитків. Під час проведення обшуку в оселі зловмисника правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, сім-картки, а також банківські картки, які він використовував у своїй протиправній діяльності. Чоловіку повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліція затримала п'ятдесятирічного керівника туристичного агентства з Івано-Франківська, який допомагав нелегально виїхати за кордон чоловікам призовного віку. Він отримував шість тисяч доларів за кожного військовозобов'язаного. Про це розповіла речниця обласної поліції Тетяна Іванюк. За її словами, підозрюваного затримали шістнадцятого вересня в Закарпатській області. У його помешканні та офісі туристичного агентства поліцейські знайшли гроші, документи та мобільні телефони.
Слідчі повідомили йому вже про підозру у Кримінального правопорушення за незаконне переправлення осіб через державний кордон України передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Внаслідок негоди цими вихідними підтоплені кілька приватних дворів та гаражів у Івано-Франківську. В населених пунктах Коломийського та Івано-Франківського району повалені дерева. Про це повідомила речниця обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Христина Перцович.
Здійснено дев'ятнадцять виїздів для надання допомоги населенню та ліквідації наслідків ускладнення погодних умов. З них десять виїздів на розрізання повалених дерев, дев'ять виїздів на відкачування води з підтоплених ділянок дворогосподарств, також приміщень та будівель. Також відкачано воду з одного житлового будинку, тринадцяти гаражних приміщень, п'ятьох підвальних приміщень та трьох дворогосподарств. В основному це у місті Івано-Франківськ, по вулиці Миру, Любачівського та по вулиці Калуське шосе. Всього відкачано понад тисячу триста метрів кубічних води.
Тестування на виявлення мавпячої віспи безкоштовно проводять у кожному обласному центрі контролю та профілактики хвороб, зокрема у Івано-Франківському. Про це Суспільному сьогодні розповів міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко під час робочого візиту на Прикарпаття. За його словами, в центрах контролю та профілактики хвороб є відповідні тест-системи і відпрацьований логістичний маршрут доставки зразків на дослідження. За словами Віктора Ляшка, наразі в Україні виявили один випадок цієї хвороби. Хворому призначили лікування.
Симптоми схожі на грипи, грипоподібні захворювання, плюс додатково до високої температури, головного болю, ломоти суглобів є висипи, такі папули на шкірі, і з них секрет, який забирається, передається в Центр контролю профілактики хвороб на діагностику. Всі наші центри забезпечені необхідними П Ц Р-системами і можуть діагностувати цю хворобу і ще додатково багато інших.
Українські воїни ліквідували п'ятдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят окупантів, знищили дві тисячі двісті дванадцять танків і чотири тисячі сімсот двадцять бойових броньованих машин, тисячу триста тринадцять артсистем, сто шістдесят вісім засобів П П О і триста дванадцять реактивних систем залпового вогню. Збили двісті п'ятдесят один літак, двісті сімнадцять гелікоптерів і дев'ятсот двадцять безпілотників, двісті тридцять вісім крилатих ракет, три тисячі п'ятсот вісімдесят одну одиницю авто і цистерн та сто двадцять п'ять спецтехніки, а також потопили п'ятнадцять кораблів і катерів.
тридцять сім медичних капеланів працює сьогодні в тридцяти п'яти медичних закладах Прикарпаття. Про це Суспільному сказав голова комісії у справах душпастерства охорони здоров'я Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Ярослав Рохман. За його словами, цю посаду запровадили в медзакладах близько року тому. Про перспективу віднесення капеланів, які працюють у лікарнях, до медичних працівників, говорили сьогодні у Івано-Франківську на всеукраїнській конференції «Капеланство в охороні здоров'я. Український досвід та перспективи». За словами отця Ярослава Рохмана, практика медичного капеланства в лікарнях регіону існує більше століття.
Медичний капелан може виконувати величезну кількість праці у лікарні і почасти виконує. Тому дуже важливо і лейтмотивом цієї конференції є те, щоб медичний капелан був введений у штат медичної установи. Саме тоді він має більше можливості працювати з самими пацієнтами, з медичним персоналом, з родичами пацієнтів. Він виступає певним таким містком між цими всіма категоріями. В нашій єпархії вже чотири медичні капелани, які пройшли навчання чи в Зальцбургу, Австрія, чи в нас в Україні, які мають сертифікат міжнародного визнання.
Одним із завданням капелана є бути поруч, чути, вміти слухати, не перебиваючи і не шукати відразу відповіді на всі питання, які людина ставить. Деколи для людини, яка хворіє, важливо просто бути почутою. Так? Не завжди в сучасному світі цей момент задовільняється, так? Бути почутим. Просто вислухати, не даючи відразу якихось порад, відповідей на всі питання, які би людину задовільнили.
Боєць сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Сергій Карпик приїхав із фронту й одружився з коханою Оксаною. Наречені чекали на весілля понад рік.
Пропозицію Сергій зробив мені ще в минулому році, чотирнадцятого лютого. З такими обставинами, на жаль, вирішили відсвяткувати легеньке таке сімейне в дружньому колі, сімейному, теплому невеличке весіллячко.
Після початку повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ Сергій Карпик вступив у добровольне формування номер три Івано-Франківської громади. Згодом у травні воїн мобілізувався до лав Збройних сил України. Під час бойових дій у серпні боєць отримав контузію та приїхав на реабілітацію додому.
Нас привезли вже в Івано-Франківськ з Дніпра. З лікарні перевели нас ну, до нас в лікарню, воєнний госпіталь двадцять третього серпня. І вона вже до мене приїхала в лікарню вечором.
Сергій освідчився Оксані чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року під час подорожі до Єгипту. До того вони зустрічалися чотири роки.
Я собі спланував, що це буде на березі моря в Єгипті, на заході сонця, при гарних таких краєвидах.
Ну, це було дуже романтично, неочікувано, але ми щасливі.
Любимось.
Наречені запланували весілля на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, і війна не завадила їхнім планам. Гучне весілля молодята відклали до перемоги, а поки вирішили розписатися.
Війна несла свої корективи. Ну, поки що у нас розпис, а далі надіємося, що війна закінчиться і буде в нас гарне, веселе українське весілля.
Бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, які зараз воюють на Донеччині, записали відео привітання для побратима із передової. Для наречених це стало несподіванкою.
Дорогі Сергійку і Оксанка,
Ваші мости об'єднались.
Чекаємо на запрошення на весілля.
Після перемоги. Або тут.
Ми знайшли гарне кафе в Донецьку.
Відеозйомка весілля з дрона буде?
А, чекаю його назад в струю. Нема кому в окопі сидіти.
ми всі з побратимами вас вітаємо.
Ми вас дуже любимо, ми вас всі обнімаємо і ми тебе чекаємо. Треба робити роботу.
Василь Скрипка, Діана Яців, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Безкоштовні консультації для внутрішньо переміщених дітей щосуботи надає Центр розвитку особливої дитини громадської організації «Світанок». Дітей з особливими освітніми потребами консультують семеро спеціалістів. За необхідності направляють на заняття, які також безкоштовні. Про це розповідає логопед-дефектолог Ірина Чала. За її словами, зараз у центрі навчаються двісті дітей, двадцять з яких внутрішньо переміщені. Для дітей з різних областей, зокрема Харківської, Донецької, Луганської, безкоштовні заняття проводять психологи, дефектологи та реабілітологи. За словами Ірини Чалої, повномасштабні військові дії негативно вплинули на стан дітей з особливими освітніми потребами.
З'явилися страхи у дитин, наприклад, яких не було, або які були заховані і вони зараз проявилися. В когось це є страх гучного шуму, в когось е, є такі приклади, коли пролітає франківський літак, а ми вже звичні до цього, дитина і дорослий лякає, хтось може навіть впасти на підлогу. Хтось вмів говорити краще, став говорити гірше, ну, такими, перепрошую, простими словами, так? Хтось м- володів навичками самообслуговування, тобто гарно ходив в туалет, так? А зараз потрібна допомога в цьому плані. І ось такі звичайні навички, які для нас з вами побутові, скажімо так, соціальні, вони, на жаль, ну, скажімо так, регресують, тобто стають гіршими.
Експозицію «Концепт кінокадру» відкрили в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Як розповів голова місцевого осередку Національної спілки кінематографістів України Юліан Яковина, присвятили виставку до двадцятип'ятиріччя заснування осередку спілки і триватиме вона два тижні. У музеї експонують речі, дотичні до фільмів, які створили франківські кінематографісти. Це, зокрема, ретро-камери, кіноафіші, світлини зі знімальних майданчиків та костюми акторів.
Є кінокостюми, які використовувалися в кінозйомках і показані в документальних фільмах «Камертон долі». Це фільм про нашу композиторку Лесю Дичко. Також представлені на даній експозиції свічі. Ми бачимо українську колиску, в якій поставлений камінь-кремінь і писанки авторської роботи. Це засвідчує про те, що наша культура споконвіків була абсолютно унікальною, абсолютно ідентичною. І на даний момент цей колючий дріт зараз звивається навколо нашого мистецтва, адже в такі складні часи, військові часи, ми, як кінематографісти, прагнемо показати це прообразами.
Тут зібрані унікальні фотосвітлини, які, на жаль, не можна зараз побачити в інтернеті чи в інших чи архівних установах, чи в інших музеях. Це є естетичне виховання не тільки дорослого населення, але я надію, що молодь зможе побачити це все і ознайомитися з кіномистецтвом Івано-Франківщини і, можливо, самим захопитися цим напрямком діяльності.
Футбольний клуб «Прикарпаття» з рахунком один нуль обіграв Буковину. Матч відбувся вісімнадцятого вересня у Чернівцях. Поєдинок провели в межах четвертого туру чемпіонату Першої ліги України з футболу. Єдиний гол у матчі Прикарпаття забило на передостанній хвилині зустрічі. Франківські футболісти заволоділи м'ячем поблизу штрафного майданчика суперника та провели комбінаційну атаку. Забитим м'ячем відзначився Максим Стаднік, а гольова передача в активі Романа Борисевича. Франківський клуб здобув три залікові пункти. Після чотирьох турів команда посідає четверте місце в турнірній таблиці Першої ліги України. Наступний поєдинок Прикарпаття зіграє двадцять четвертого вересня проти Вишгородського «Діназу», а першого жовтня команда зустрінеться із Львівськими «Карпатами».